Всім привіт! Ви на каналі For H R. Чому співробітники та компанії не чують один одного? Основні помилки. Вони хочуть знайти ідеального співробітника. Він шукає хорошу роботу, але щось пішло не так. Де виникає дисконект і як його виправити, сьогодні будемо розбиратися. H R та кандидати часто ніби говорять різними мовами, але тільки там, де є діалог, народжується довіра. І поки хтось шукає адекватного роботодавця, інші – мотивованих людей. Можливо, їм просто не дали можливість нормально поговорити?
Серед основних помилок кандидатів можна виділити те, що вони не ознайомлюються з описом вакансії. В самому ж своєму резюме вони можуть або бути нечесними щодо свого досвіду, вмінь, викликів, власне, які вони проходили на попередніх місцях роботи, або ж навпаки подають доволі стисле резюме, де рекрутеру просто нема з чим ознайомитися. Також помилкою кандидата є те, що під час інтерв'ю він не задає правильні питання рекрутеру або ж керівнику, або ж навпаки мовчить про те, що його дійсно цікавить або турбує. Як результат, в таких випадках кандидати часто просто зникають.
Мгм.
В цілому я вважаю, що помилки кандидатів не через відсутність їх досвіду, а через страх. Більшість кандидатів бояться йти і шукати, в принципі, роботу, оскільки не мають певного досвіду, або думають, що треба зіграти певну роль. Коли ти приходиш на співбесіду, розказати, який я молодець, але ні. Зараз ми намагаємось розширити наші рамки в пошуку кандидатів.
Серед помилок в компанії можна виділити наступне. Коли кандидат знайомиться з, можливо, майбутнім роботодавцем, він, звичайно, одразу дивиться на опис вакансії. І тут часто роботодавці можуть вдаватися до такого солодкого опису, тобто не відкриваючи те, що перед майбутнім спеціалістом дійсно стоїть, який функціонал, які виклики, які обов'язки. Також на співбесіді рекрутери, H R, керівники можуть також часто про це замовчувати, або ж обіцяти, або ж давати обіцянки, які навряд чи потім в майбутньому будуть виконані.
Одна з головних помилок, на мою думку, це те, що компанії заганяють себе в жорсткі рамки, тобто не гнучкі, Намальовують собі певний образ кандидата, якого вони шукають, а зараз потрібно дивитись не лише на хард-скіли, а й на софт-скіли, оскільки зараз така ситуація на ринку праці, що багато кандидатів виїхали за кордон, і взагалі працездатного населення, не тільки кандидатів, а працездатного населення виїхали за кордон, частина працездатного населення мобілізована, і зараз нам потрібно бути гнучкими, потрібно завжди чути свою і потреби бізнесу, і чути свою команду для того, щоб потім в подальшому працювати в симбіозі. Бізнес плюс команда. Ну і, власне, це і буде золотою серединою для того, щоб було комфортно і бізнесу, і команді працювати в подальшому разом.
Мені здається, найбільша помилка – це боятися презентувати себе.
Дивилася, е, ну, як зарплату обично дивляться, типу, яка там, чим краще, тим більше.
Скромність. Зазвичай. Я не вмію розписувати, якщо я точно не впевнена про певну компетенцію, що я це зробила, я завжди переживаю, я не буду там. Навіть якщо я впевнена, що я з цим справлюсь з чимось новим, я не буду говорити, <laughs> що я, я маю цю навичку.
Ну, мабуть, сама велика моя помилка. Втім, я все життя, ну, юнацтво мріяла стати лікарем, але я не стала лікарем. Це така моя помилка.
Та це вже така збита тема. Завжди дратує застарілий підхід з оцими питаннями «а продайте мені ручку».
Хочуть е, поставитись, ну, так, як вище, ну, типу, я не знаю, е, що вони мають над тобою якусь власть.
Сексизм, тому що коли одного разу мене, причому це мене хотіли схантити, мене запросили на співбесіду, і там серед чому ви йдете, а далі почали сказати, а як ви будете справлятися? Ви ж жінка, у вас же ж двоє дітей, а діти ж хворіють.
Коли працюєш два дні на тиждень, зарплата п'ять тисяч доларів і одна година в день.
Коли мене запитали найкращі мої кейси, коли е, запитали, що я хочу від компанії, вислухали мене, сказали відверто, що можуть запропонувати.
До мене звернулася, нібито я їхня подруга, дуже все по-легкому.
Ідеальне працевлаштування – це робота на себе, мені здається, коли ти керуєш власним бізнесом чи якоюсь маленькою справою і сам визначаєш баланс між роботою, там, особистим життям, відпочинком.
А ви в цій ситуації з ким більше погоджуєтесь? Пишіть в коментарях та діліться власним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент.